Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні поговоримо з вами про цінність кожної людської особи. Часто ми дивимося на людину і оцінюємо її по її зовнішності, по її статку, по її освіті. Але Голгофська жертва і взагалі смерть Ісуса Христа, вона зрівняла людей перед собою. Люди зрозуміли, що рано чи пізно їм всім потрібно померти. І тільки єдиний спосіб спастися – це віра в ту подію і в ту смерть, яка відбулася на Голгофі, віра в Ісуса Христа і Його спасіння. Давайте ми сьогодні більш глибше про це поговоримо, щоб це для нас було також важливе, важлива позиція в нашому житті, щоб кожна людина мала цінність в очах наших, як і в очах Божих. Сьогодні в нашій студії гості Мирослава Луцька, Андрій Колодій і В'ячеслав Кулага. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Ну, хочу вас запитати взагалі таке, може, просте питання, але дуже важливе питання. Що повідомляє Біблія нам про економічне становище сім'ї, в якій виріс Ісус Христос? Чи це була багата сім'я, чи це була бідна сім'я, чи це були князі, може, чи це були якісь люди простіші? Розкажіть нам трошечки про це.
Цікаво, що коли ми читаємо Євангеліє, то прямої якоїсь вказівки на те, що от Христос народився в бідній чи в багатій сім'ї, ми не знаходимо, що була якась характеристика самої сім'ї Ісуса Христа, Йосипа, Марії, але є певні цікаві моменти з їхнього життя, які дають нам певні можливість зробити певні висновки з цього приводу. У дванадцятому розділі книги Левит було записано такі слова, такі слова. А коли рука її не буде, не спроможеться на ягня, ну, мова йде про те, коли людина е, згрішить, щоб знайти спокуту чи очищення церемоніальне, їй потрібно було принести жертву. І от е, за жертву за гріх.
Жертву за гріх.
І написано, а коли рука її не спроможеться на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення і одне на жертву за гріх, і очистить її священник, і вона стане чистою. Е, Цей закон давав можливість, шанс для очищення, для прощення, для спасіння найбіднішим верствам населення. Хто не мав можливості навіть ягнятко привести як жертву за себе.
Ну, провести ягнятко не так просто було, треба було мати його.
Ну, це певні статки ягня.
Так.
І коли Марія прийшла звершити за законом очищення після народження Ісуса Христа з Йосипом.
І з Йосипом, так? Двоє вони.
Євангеліє нам описує, що вони, вона принесла саме двох, ну, принесла горлиць,
Хотів би прочитати.
Горлиць. Тобто навіть, ви можете прочитати, так?
голубенят. Вона...
Прошу, прошу.
Так, так, я хотів би прочитати, згадати це. Написано таким чином: коли ж виповнилося вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перш ніж він в утробі зачався. І коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, до речі, і уточнюється, пару горличать або двоє голубенят. Хочу зауважити також ще момент. І цей час, коли Господь народився, Ісус був немовлям, коли Він тільки народжується, вони приносять жертву горлиць, указує на те, що вони дійсно були бідними. І коли Господь вийде на служіння через тридцять років, Він буде брати життя притчі, говорити притчами, буде життя брати історії. Всі ці історії, більшість їх, говоритимуть, наприклад, прийшов друг до друга і говорить, в мене нема чого дати, будь ласка, дай мені, бо не можу протягти. І інші історії, останнього сина, мати хорони, ну, одного сина, єдиного хорони, остання, остання олива лишила, останній хліб остався, хліб, п'ять рибка і хліб, вони останні, більш ні в кого нічого нема.
Тобто проповідь Христа, проповідь Христа була от насичена оцими історіями, епізодами життя бідних сімей.
Прикладами бідних людей. Так, так.
Та, бідних людей.
Це, це говорить, натякає нам, наводить на думку, що в той час і в дні народження Ісуса Христа в Ізраїлі була скрута. І дуже мало людей мали достаток. Скоріше, це був клан первосвященника і ті люди, які оточували його, всі інші прості люди в Ізраїлі були дуже бідними людьми. І одна з сімей – це була сім'я Ісуса.
Я хочу вас запитати, якщо Христос дійсно був Богом, ну Він же володів всім, у нього ж фактично все йому підкорялося.
Так.
І він міг спокійно народитися в будь-якій завгодно сім'ї. Чому він не народився в князівській сім'ї, чи може в сім'ї первосвященника, чи, можливо, наприклад, в сім'ї десь царя, наприклад. Ну, мало. Христос міг все зробити.
Це не проблема для нього було. Він міг народитися в самій багатій сім'ї того часу.
Так, ну от питання, чому?
Цікаво, що от, коли ми читаємо художню літературу, написано, що всі віки боролися за метод, як зробити з каміння золото.
Він не народився там. Угу.
Ну, для Бога це нема перешкоди з каміння золото зробити. І він, йому, в принципі, не потрібно було навіть в багатій сім'ї народжуватися, щоб мати всі скарби нашої землі. Але Євангеліє описує, що Ісус Христос був випробуваний, як і кожна людина, практично все випробував, окрім гріха. І якби він народився в багатій сім'ї, то чи міг би потім сказати бідний чоловік, що а, хіба він може мене зрозуміти?
Як мені виживати в певних економічних умовах, коли ми дивимося на сучасне населення нашої планети, скільки людей живуть поза межами бідності?
Тобто, ви хочете сказати, що він був, він народився в бідній сім'ї для того, щоб бути більш доступним для людей?
Надзвичайно багато. Для, практично, щоб для всіх людей бути доступним.
Угу. Дякую.
Я хотів би доповнити, з однієї сторони, щоб бути доступним людей, найбіднішим людям, найтакими людьми, які відкинуті суспільством. Але, з іншої сторони, він народився таким чином в бідній сім'ї для того, щоб зрозуміти стан людини в відчаї, в переживанні, коли є нужда, і її не можна іншим шляхом, як люди розуміють, сповнити, аніж згрішити, наприклад, вкрасти, щоб поїсти.
Угу.
То Господь в таких умовах був, коли часто він і не доїдав, коли часто була оця нужда. І він не згрішив ні в чому. Він розуміє ту людину, яка приходить най-най, ну, викинута на обочину життя, найотверженіша людина. Але Господь її розуміє, він бачить її тяготи і сердечні переживання і може допомогти.
Угу. Дякую. Я хотів Мирославу також запитати, мені цікава ваша думка.
Знаєте, я би, я би ще сказала, що він це все пройшов, що багато хто з нас цього не пройшов. Тому що якщо проаналізувати вже наше життя, то порівняно з ним ми живемо набагато краще.
Угу.
Ось, ми не настільки виснажуємося, ми, ми не настільки не доїдаємо, там, ми відпочиваємо все. І це все свідчить, що дійсно він багато чого пройшов за нас, щоб ми жили набагато краще.
Угу. Він узяв також і наші якісь немочі, наші слабкості в цьому, тому що родився в бідній сім'ї.
Немочі.
Да, прошу. Ну, а от давайте ми подивимося наступне питання. От е, в команду Ісуса Христа, скажімо так, групу апостолів.
Хто був навколо?
Хто був навколо? Кого він узяв? Він узяв теологів відомих, чи ми ж взяв простих людей, чи багатих, чи бідних. Розкажіть трошки про його оточення і чому таке було оточення.
В більшості це були прості люди, <laughs> які вийшли з простого народу, які заробляли на життя тим, що фізично працювали, рибаки, які просто працювали, кидали сіті в море, вночі працювали, це був тяжкий труд, тому що вночі людина фізіологічно потребує сну, а вони були, ну, повинні були йти і працювати, щоб кормити свої сім'ї, кормити своїх дітей, дружин, батькам допомагати.
Угу.
Тому більшість оточення Ісуса Христа, да, були ті, які збирали податі, це був Матфій, це були і інші люди, які також були, можливо, трішки відрізнялися від рибаків, але це не були багаті люди, які могли би сказати, що в мене є скільки коштів, що зараз візьму ту торбу з собою з золотом, і Господь нас ніяких проблем не буде. Це люди, які були нужденні, бо вони були.
Ну, з одної сторони був нуждень, але назвали Матвія.
Ну, але цікаво, що ну, ну, і були і інші люди. От, наприклад, апостол Павло, е, Савл, він був високоосвіченою людиною. І то, він коли писав свої послання, він згадує в одному місці і каже, подивіться, браття, на нас.
Угу.
Хто ми, от, хто ми тут зібрані, хто ми, хто йде за Ісусом Христом, хто тут шляхетного роду, хто тут багатий, хто тут сильно вчений.
Угу.
Все прості люди.
Угу.
Я за Матфія хотів би сказати, коли я вже за нього сказав. В Ізраїлі цікавий був момент, був закон, і римська влада, вона завжди устанавлювала певну суму податі. А так як римляни ніколи не спілкувалися з Ізраїлем, ніхто з простого люду не знав, яка сума податі вона установлена. Тому митарі завжди наживались на простому народі яким чином? Ну, сказали, поверні, за кожного дайте в казну по одній монеті. А митар він говорить, дві монети маємо здати в римську казну, чи п'ять монет.
Угу. Так, так.
І він регулював, коли заходили в ворота, скільки монет кожен має заплатити.
Одна монета римлянам, а одна митареві.
А одна митарі, звісно, так. І тому митарі часто наживалися на цьому. Матфій був іншого серця, іншого духу, іншого походження. Хоча він і був митарем, що було презренно для Ізраїля, і його не поважали.
А чим відрізнявся Матвій від інших?
Але Матфія було інше серце. Він любив Бога, тому він праведно поступав.
Що він не брав оцих?
Він не робив якихось таких вчинків, які би могли би, ну, засмутити його.
Ви так думаєте?
Він, ну, я думаю, що
То у Матвія, напевно, черга стояла, люди йшли податки платити тільки до Матвія.
Я думаю, що, я думаю, ви знаєте, нема цього написано. Мені здається, що Матвій фактично, може, і раніше робив так, як усі робили.
можливо.
Але десь голос Духа Святого пробив його свідомість. Ви знаєте, от взяти, наприклад, на сьогоднішній день таких людей, які мають доступ до податків там, чи ще до чогось, вони теж мають можливість брати е, взятки, таке все інше.
Можливо, на початку.
Ну, серед них є люди, які, може, совість їх також мучить, правда? Хоч і різні люди є, так.
Так.
Один факт, що Матвій це все залишив, оце прибуткове
Нам невідомо.
Так.
місце, і цей
Цей шлях.
І пішов за Христом.
шлях, і пішов за Христом, вже багато говорить про його серце.
Я думаю, що він багато робив добрих вчинків, коли він сидів там і збирав милостиню. Якщо бачив людину нужденну, то його серцем, я переконаний, що воно було навернуто до цієї людини. Він її прощав, можливо, за її рахунок іншої людини навіть списував податки, так скажемо.
Угу. Ну, ми бачимо, по крайній мірі, що Христос в ньому побачив щось добре, правда?
Можливо, і так.
Щось таке чисте, щось, щось надія була.
Так, так. Так, Дух Святий достукас.
Я хотіла сказати, що незважаючи на те, що все-таки дійсно більшість людей, які оточували Ісуса, вони були бідними і простими, але їм Бог відкривав такі дивні речі, що навіть освічені і мудрі люди цього не знали. Наприклад, згадаємо того ж самого Петра.
Угу.
Він був рибак, простий такий чоловік. Да? І тут, коли Ісус питає, за кого люди мене мають, то учні починають різні висловлювати, хто ж, хто ж він такий, от ті за того, ті за того. А Петро говорить, каже, а Симон, це описано в Матвія, шістнадцятий розділ і шістнадцятий вірш. А Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець.
Угу.
Тобто під впливом Духа Святого оця проста людина, вона могла говорити такі речі, про які інші вчені люди, священики, да, навіть не догадувалися.
Того часу навіть не догадувалися. Так, так. А можна взяти, наприклад, значить, Симона. Пригадуєте Симона, старенького чоловіка, який при
Угу.
Так, так, так.
храмі Взяв на руки немовля Ісуса Христа, немовля, і каже, це спасіння Ізраїля, пізнав немовляті Месію.
Ісус.
В той час,
І він каже, от тепер ти відпускаєш раба свого, він тепер готовий померти,
З миром.
цілком правильно, так?
бо він побачив Месію.
Так, в той час, коли священник звершував обрізання цього, цього, це немовлятка фактично, він не побачив Ісуса Месію, розумієте?
Ну, бачите, Симеон був настільки в близьких стосунках з Богом, що йому відкрито було, що ти побачиш, і ти будеш знати, що це Месія.
Так. Ну, тобто ми бачимо дійсно, що тут для Бога було важливо не становище людини в суспільстві, правда? Хоч він не нехтував і багатими людьми.
Так.
Ми не можемо сказати, що Христос нехтував багатими людьми.
Ні, ні в якому разі.
Коли людина щира, багата щира людина шукала його, наприклад, ми бачимо такий приклад кого? Никодима.
Никодим,
Никодима.
Да. Йосип з Аримафеї.
Чи, чи знехтував Христос Никодимом?
Ні.
Ні, ми не бачимо такого. Він пішов до нього на зустріч, з ним спілкувався, він поважав і багатих людей,
той самий Закхей.
Да.
і бідно, да, і Закхей, він не знехтував ним.
Був в домі в нього, ще всі.
Так. Але з другої сторони, з другої сторони, він цінив також оцих бідних людей, і він їх якби поважав за їхню чистоту душі їхньої. Тож, як, ну, серед тих бідних, хто був чистий душею, бо серед бідних теж були різні люди.
Ну, бідні і от хворі люди з якимись вадами, вони найбільш обділені увагою, тому що з ними, ну, наприклад, коли хвора людина, якась каліка, то вона завжди вдома сидить, ніхто до неї не хоче йти, бо ж здоров'я в неї заклопотані. А Ісус помічав таких людей, таких немічних, бідних, от, які обділені.
Цікаво, що е, Ісус звертав увагу на таких, ми, от як ми говоримо, на особливих, на чистих душею, навіть якщо вони бідні.
Угу.
Але з іншої сторони, якщо подумати, то ну, хто тут є сильно чистий душею?
Так.
І якщо взяти того ж апостола Петра, то ми ж теж знаємо всю чистоту його душі, і що далі з ним тривало.
Всю чистоту його душі.
І от ставлення Ісуса Христа до нього було особливим, тому що от Христос бачив серце, здатне, здатне визнати свою вину і каятися.
Ну, от давайте повернемось до, до, до Петра. Значить, так ми бачимо простого рибака. Ну, рибак є рибак. Ми знаємо, що таке, хто такі рибаки, ми так можемо догадатися.
Так, так, так.
Так, і от ми бачимо, що це грубий, зачерствілий чоловік, і в його житті появляється Христос. Як Христу вдалося його привернути до, до, до духовного служіння? Це ж не священник. Це людина неграмотна теологічно, це людина практична, скажімо так, більше. Як Христу вдалося? Що допомогло Петру піти за Христом?
Ну, перші слова, які Ісус до нього сказав, одні з перших, коли він його кликав на служіння, що ти станеш ловцем людей.
Угу.
І фактично це довіра. Він ще взагалі не вмів, можливо, так спілкуватися з людьми, не був таким оратором, щоб закликати людей за Христом. А він каже, що ти, рибак, який просто ловиш рибу, ти станеш ловцем людей, які будуть за тобою йти і за мною йти. Ось. І фактично оця довіра, вона робить великі речі. Навіть, навіть в психології говорять, що коли батьки е, довіряєш щось дитині, то дитина тим росте в своїх очах, і вона швидше прогресує, швидше якісь навики нові, да.
Вона починає вірити в якісь сили свої.
Вірити в себе.
Ну-ну.
Так само і в цьому.
Ага. Ви вважаєте, що це саме помогло Петру?
Одна з цих причин.
Угу. Дякую.
Я згадую одну історію з Нового Заповіту, яка сталася з Петром. Коли <clears throat> Петро був рибаком, ви знаєте, що рибаки вночі, як я говорив, ловлять рибу для того, щоб... Чому? Тому що в ті часи сіті були, ну, дуже товсті, і риба їх просто бачить, і треба було робити рибу вночі. І Господь приходив вдень, після ночної ловлі, до рибаків, один з них був Петро, і бачить, що вони нічого не зловили. Він це знає. І він якраз приходить сюди, і про це говорить п'ятий розділ Євангелія Луки. Приходить і говорить, що ви робили, як справи таким чином. І от він навчає, і п'ятий вірш говорить так, четвертий вірш, коли перестав він навчати, промовив до Симона.
А Симон чим займався під час навчання?
Попливи. Так, ну, миють.
Христос проповідує?
А він миють сіті, вони сіті миють, вони, він слухає і сіті миє, тому що написано перед цим, воно написано, бачить біля, він стояв біля озера Генесарецького, в цей час рибаків бачить, бачить, що вони полоскали невода.
Так. А я хотів вас запитати, ви коли-небудь на березі моря пробували щось слухати, і коли ще хтось миє сіті?
Ну, <laughs> тяжко.
Шумить все.
Ну, звісно, вони, вони
Так.
Ну, якщо декілька, декілька чоловік, то ще
припинили це робити, мабуть.
Деякі слова.
можна слухати. Ну, а якщо
Натовп народу.
Що надто
біля Христа збиралися тисячні натовпи?
Знаєте, дійсно, Христос проповідав біля нього, це правда, але, але ми бачимо, що особливої цікавості з сторони Петра не проявлялося.
Так, так. Не проявлялося.
Да.
І що він говорить? Попливи на глибину, на глибині закинь на полов свій неводь. Кинь, щоб зловити. А Симон говорить, наставнику, цілу ніч ми працювали і не, не вловили нічого.
Угу.
Навіщо? Ми цілу ніч працювали. Якщо вночі не ловиться риба, то вдень це абсурд. Навіщо це робити? Марно тратити сили. Ми і так голодні і виморені, ще й потратимо сили для цього, щоб зробити. Але він говорить так. Та по слову твоєму, та, по, та за словом твоїм укину невода. А зробивши оце, вони безліч риби наловили, і їхній невод побачив, почали прориватися. І кинули вони, крикнули до товаришів, щоб ті прийшли і допомогли. І коли вони цю рибу почали в човна грузити, Петро навертається до Господа. Він усвідомлює, що цей Господь, оцей вчитель великий, він є повелитель риби, тому що вдень риба ніколи не ловилася, а тут зловилася. Значить, він володіє оцим озером, оце все йому належить. Відкривається Господь як творець, як той, хто, ну, дав всьому життя в цей момент, і Петро навертається до Господа.
Угу. Ви знаєте, я от на рахунок цього хочу сказати, що якщо так уважно читати те, що ви сказали, то ми бачимо, в перший момент Христос являється в житті Петра, Петро не реагує на нього.
Так.
Петро площі сіті, він, він втомлений, в нього нема успіху, він нічого не піймав.
Так.
Потім Христос починає звертати увагу Петрову на себе, каже, можна я твій човен стану? Він каже, ставай.
Так, так, так.
І далі його не слухає. А він каже, а ти міг би зі мною стати в човен, поплисти на середину?
Наступний етап.
Відпливає.
Тобто ми бачимо, Петро ніяк до Христа не йде, а Христос що?
Кличе його якось
Все кличе, все
Робить все
Все
робить.
ближче до нього
можливе, щоб привернути
робить, щоб
стає, ближче до нього стає.
його до себе.
Так, так.
привернути увагу.
Тобто,
І в човні навернення відбулося. Каже, вийди від мене, Господи, я людина грішна. Це свідчить про те, що всередині нього все перевернулося. Він усвідомив, хто він і хто є Господь перед ним.
так. А от сьогодні нас може слухає такий Петро, ну, в кавичках, який прийшов з роботи втомлений, немає сил уже, сидить, може, і хоче поспати, але думає, включи телевізор. І включив нас, і слухає зараз, наприклад. Так? От що б ви могли сказати йому? Що б ви могли порадити такому чоловіку? Може, Бог стукає до нього в його серце?
Хоч...
Бог стукає в кожне серце.
Я хочу сказати, що коли ти стомливий, коли тобі навіть, можливо, і дихати не хочеться, як говорять люди в світі, чи жити не хочеться, тобі все, да, наскільки в тебе вічі, якісь переживання, чи просто втома фізична, то е, хочу порадити, покинь сам боротися в житті з проживаннями цього дня.
Від невдачі.
Віддай Господу все, як Петро, скільки він сам не ловив рибу, він її не зловив, скільки він не пробував, невода не кидав всю ніч. Все марно. Але коли став в лодку його життя Господь, коли він, по слову Господа, закинув по вірі фактично, то він зловив стільки риби, що сіті проривалися, рвали сіті, за тонни риби вони зловили.
Тобто ви пропонуєте сучасному Петрові зближатися з Христом, так?
З Христом і кинути з ним сіті?
Не, від... не втікати від нього. Да.
Ні, тільки до нього йти.
Добре, дякую. Давайте ми підемо далі. Підемо далі, значить, і поговоримо з вами про небесну оцінку. Небесну оцінку. І почитаємо Луки дванадцятий розділ, шостий сьомий вірш, тринадцятий розділ з першого по п'ятий вірш Євангелія від Луки, ну, Матвія можна почитати шість двадцять п'ять. І побачимо, що говорять ці тексти про цінність кожної людини. Бідної, багатої, чоловіка, жінки.
дванадцятий розділ, шостий сьомий вірш, хочу прочитати, прокоментувати.
Та.
Євангелист Лука пише так. «Чи ж не п'ять горобців продаються за два гроші? Та проте перед Богом із них ні один не забутий, але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартіші ви за багатьох горобців». Святе Письмо говорить про те, що оцінка. Люди говорять, що ну, є щось мале, незначне, неважливе, що, можливо, треба й забувати. А Господь говорить, що ні. Ну, якщо приклад життєвий, чи хто пробував, ну, можливо, можливо, чоловік дружині, чи дружина чоловікові, порахувати там на голові скільки волосся, це неможливо. Це, ну, абсурдно навіть це робити, тому що зробити це чи пісок в чашці, чи, чи в відерці порахувати піщинки, це неможливо. А Святе Письмо говорить, що це можливо. Господь знає всі наші вічі і проблеми, біди, переживання. І дивіться, Господь не говорить, що там він порахував, скільки золотих монет там сховано в тайнику. Не про це мова йде, а про вічі, про переживання, про нужду. Тобто ті люди, які самодостатні, вони себе впевнено зачасту почувають. А ті люди, які не мають щось в житті, не, не досягли чогось в житті, вони з комплексами живуть. Вони говорять, хто я, що я, то і Бог про мене, мабуть, забув.
Ну, значить, з цих текстів ми бачимо, що Бог знає про всяку людину, так чи ні?
Так.
І про бідну, і про багату, і особливо не тільки про цілу людину, а навіть про її нюанси, її Болі, страждання, переживання.
Так. І
Так,
Цікаво, що от,
минуле.
прошу.
як ви сказали, якщо хтось нас зараз дивиться, і от, ну, може в житті якісь труднощі, якісь переживання, ну, справи якісь не вдаються, можливо, ще якісь інші невдачі в житті. І от саме для таких людей от слова записані в Євангелії від Матвія. «Через те вам кажу, не журіться про життя своє. Що будете їсти і що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетеся, погляньте на польові лілеї, як зростають, вони не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що і сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову траву цю, що сьогодні є, а взавтра до печі вкидається, Бог ось так зодягає. Скільки ж краще зодягне він вас, маловірні?» І тут зразу порада в кінці звучить. Не будьте маловірні, і буде з вами так.
Ви знаєте, якщо людина вперше чує цей текст, і благо, як вона повірить це всім серцем своїм, ви знаєте, і тут же може прийти і відповідь.
Так.
Але є людина, яка, може, цей текст читала вже сто разів. І вона вже перечитала це, чула і знає, все таке, але від неї відступила хвороба. Від неї не відступила проблема. І вона далі сидить в цій біді своїй. І вона думає, та я читала вже сто разів це все. А хвороба не відійшла, проблема не відійшла. Як ви думаєте, таке можливо чи ні?
Таке може бути, але є причина на це. Господь неодноразово говорить, що тільки коли ви будете не відступати, коли ви будете просити, коли ви будете проявляти зусилля, коли ви будете підходити до мене, я буду бачити ваше серце, що воно прагне цього.
Ви думаєте, що вона мало зусиль зробила, так?
Можливо, з однієї сторони.
Да? Дякую. Які ще думки?
Знаєте, я ще можна зробити таке порівняння, що Слово Боже – це як насіння, і воно часто порівнюється з насінням.
Угу.
Оці слова, які написані. Наприклад, от звичайне насіння, там є всі поживні речовини, мікроелементи, щоб це насіння проросло, коли воно попаде в землю. І коли воно проростає, коли воно сполучиться з водою, да?
Угу. Угу.
От воно ґрунт, вода, і воно починає проростати. Так само Слово Боже, коли воно може прорости в нашому житті, тобто ста-, стати дійсно живим,
Угу.
фактично, що оцею водою є? І мені здається, що цією водою є віра. Коли оце слово, коли ми читаємо і коли дійсно ми віримо в це слово, тоді воно оживає, тому що в кожному слові Бог заклав життя, бо він сам життя.
Угу. Угу. Значить, ви хочете сказати, причина цієї людини в тому, що вона зневірилася, так?
Може бути часто. Можливо, не всі сто процентів, але часто так є.
Можливо, вона... Да, дякую.
Іноді, коли ми читаємо історію євангельську, стоять запитання перед нами, чому Йоанн Хреститель у молодому віці був страчений у в'язниці? Написано в Слові Божому, сам Христос каже, серед народжених від людей більшого за Йоанна Хрестителя немає. І ось така от доля.
Не було, так. Угу.
Ми не знаємо, ми не бачимо далі свого носа, як то кажуть.
Угу.
Тільки Бог бачить кінець від початку, і деякі негативні досвіди, можливо, потрібні нам, ми не знаємо.
Угу.
Можливо, Бог бачить, що ці досвіди потрібні нам, і нам потрібно через них пройти. Можливо, комусь, хто поруч з нами, потрібно стати свідком цього якогось важкого досвіду, пережитого.
Так. Ну, добре, давайте ми маємо три відповіді. І так, перший варіант, що людина мало старалася, мало вона прагнула. Другий варіант, що вона є слабенька віра, вона ослабла в вірі. Третій варіант ми не знаємо, правильно? Третій варіант не знаємо. Поставимо кому. І скажемо але. Але що?
Знає Бог.
Але знаю, да.
Знає Бог.
Тобто кожна волосинка на голові порахована, кожна біль, кожна сльоза, кожне страждання твоє.
Знає Бог.
Бог це все знає. Це треба пам'ятати, бо це надзвичайно серйозна справа. Бог цінить кожну людину. І це треба знати. Прошу.
Знаєте, навіть в духовному стані ми дійсно властиві оцінювати одне одного. Нам здається, якщо в когось щось сталося, значить дійсно віри не достає, або грішний, щось, якийсь гріх вчинив. Фактично так було і в часи Ісуса.
Угу.
Наприклад, в Луки описана історія, коли тринадцятий розділ. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус, Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що оці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі. Або ті вісімнадцять, що башта на них звалилася була в Сілоамі й побила їх, чи думаєте, що ті винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так.
Угу.
Тобто, можливо, бачачи в іншої людини або в групи людей якийсь занепад, якісь проблеми, це не означає, що ми маємо осудити, поставити висновок, чи віри не достає, чи ще щось, а ми маємо проаналізувати, а в мене який мій стан, тому що якщо мій стан такий теж теплий, то може прийти час, що зі мною те саме може статися, якщо я не покаюся.
Ну, так, це друга тема про нас, да, я згідний з вами повністю. Але я маю на увазі, що ми пам'ятали, що людина має, кожна людина знати, що вона дорога в Божих очах. І в будь-яких обставинах, чи їй важко, чи їй легко, Бог її любить і Бог її цінить.
І приймає така, як вона є.
І навіть якщо немає відповіді зараз і не, міня... не змінюється нічого в кращу сторону, Христос сказав, щоб ми були невідступними і в молитві, і в проханнях.
Але не забувати говорити, нехай буде Божа воля твоя, тому що Бог краще
Так.
Хотів би додати, що
знає.
Прошу.
Господь приймає людину, не тільки цінить, не тільки любить, але й приймає, готовий прийняти сьогодні мене. Тому що людина в вічі говорить: Господи, як піду до Тебе? В мене скільки гріхів, скільки проблем, то Ти мене ніколи не приймеш. Але Господь готовий прийняти людину такою, якою вона є, з її проблемами, з усім, прийняти і змінити її життя.
Дякую вам за ваші роздуми. Ми бачимо, що людина, всяка людина дуже цінна для Бога, багата чи бідна, Бог цінить всяку людину, тому і ми повинні цінити так, як цінить Бог. І Бог побачить наше відношення до інших, також і нас буде особливим чином поважати. Хай Бог допоможе вам це зрозуміти і бути завжди в любові Божій. До зустрічі.